Та-дам! Нарешті ввімкнули світло. Спілкувалися тільки що з механіками. І виявилось, що деякі люди, ну це, знаєте, колхозники, встановлюють зірочку на планетарку з велосипеда Україна. Це люта діч. Я навіть сам ось знайшов, в мене є Nexus 7, ось її рідна зірочка. Бачите, як плотненько сідає. А ось неоригінальна з України. І бачите, з яким люфтом. Ця зірочка, вона з сирого металу, і оці шліци бистренько злизуються, і тоді прокручується сама втулка. І бачите, з якого матеріалу зроблено, що аж ці зуб'я попроминали і погнуло. Тому не треба колхозити, купляйте оригінальну зірочку. До речі, вони оригінальні Shimano десь коштують, ну, приблизно до 200 гривень. А є аналоги, які коштують в два рази дешевше. Так що не треба купляти, я не знаю навіть, скільки вона коштує.